У дворі Чернігівського центру реабілітації «Інтеграція» людно. Тут триває спартакіада «Сильні духом» серед людей з інвалідністю. Учасники змагаються за першість у трьох видах спорту, що вже стали традиційними під час проведення заходу.
Громадська організація «Інтеграція» відкрила вже 10-ту ювілейну спартакіаду «Сильні духом» з таких видів спорту, як боча, дартс, корнхол. Боча в нас буде командний вид спорту, дартс і корнхол буде поодинокий вид.
Спартакіада об'єднала понад 20 учасників різного віку та статі. Серед них жителі Чернігова, а також ті, хто проживає в інших населених пунктах нашої області. Цього дня вони тут, аби вже традиційно весело провести день у компанії друзів в атмосфері спортивного запалу.
Вік учасників від 16 і вище, і за 45. Діляться на категорії, є у нас інваліди-колясочники і є ходячі.
Володимир Бобок, аби взяти участь у спартакіаді, до Чернігова приїхав з Городнянського району. Для нього цей захід – щорічна традиція, яку він з радістю та бажанням підтримує, адже спорт уже давно став значною частиною його життя. Разом із цим це ще й змога зустрітись із хорошими друзями, спілкування з якими бракує в щоденній рутині.
Тут найближчі друзі, знайомі, і є запал позмагатися, посоревнуватися і посприяти, як кажуть, самої атмосфері свята. Під час воєнних дій дуже всіх розкидали, роз'їхались, тому зараз велика можливість поспілкуватися, побачитись і нарешті, як кажуть, побути в колі своїх знайомих.
Ще один учасник спартакіади – Дмитро Бруй. Він проживає в Чернігові та кожного четверга відвідує інтеграцію, аби виконати необхідні йому реабілітаційні вправи. В спартакіаді чоловік бере участь від самого заснування змагань.
Це така подія в цьому змаганні. Я завжди кожен рік до повномасштабного вторгнення приймав участь. І це мене надихає жити далі.
А після завершення спартакіади переможців та учасників чекають призи від партнерів інтеграції, а також медалі та грамоти, що нагадуватимуть про ювілейну 10-ту зустріч із друзями, з якими їх об'єднала любов до спорту та життя, попри всі надскладні виклики.